Привіт! Кожен мріє про чудове майбутнє та докладає великих зусиль для його досягнення. Проте перед кожним стартом постає вибір. Мене звати Олександр. Я навчаюся на кафедрі програмної інженерії та інтелектуальні технології управління, а саме на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Після закінчення школи переді мною також постав вибір, де отримати якісну освіту, але протягом багатьох роздумів я вирішив навчатися в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Саме тут ви маєте змогу отримати великі знання та досвід в сфері IT. Протягом першого семестру я отримав великий багаж знань, який з кожним днем стає все більшим. Зараз через війну навчання проходить в форматі онлайн. Проте це ніяк не впливає на якість освіти, так як система передбачає навчання дистанційно. Крім цього, якщо ви берете спеціальність, яка включає інноваційний кампус, ви отримаєте шанс потрапити туди та отримаєте досвід з програмування та командної роботи, виконуючи спринти та інші завдання. І навіть матимете змогу створити власну гру. Тому вступайте до НТУ ХПІ та почніть свій шлях в досягненні власної мети.